Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі. На жаль, W D Marvel е, зник зовсім. Е, сайт зник. Е, і всі, хто купував ліцензію W D Marvel, е, <laughs> залишилися ні з чим. Тому я вирішив викласти W D Marvel Pro версію урізану, але м, робочу. Є три версії: три три один, чотири нуль чотири і чотири один. А також emulator server від Marvel. А, по функціоналу, крім Arco і ще деяких функцій, повністю все працює. Для початку ми з вами переходимо в папку сервер. Коли скачали W D Marvel Pro папочку, вибираємо, яка у вас система, шістдесят чотири чи вісімдесят шість. У мене шістдесят чотири. Запускаємо від імені адміністратора. Якщо при першому запуску вас попросить перезагрузити систему, перезагружаємо. І все, потім відкриваємо папочку W D Marvel чотири один. Від адміністратора запускаємо. Я тут не ставив, для коректної роботи W D Marvel треба перезавантажитися в особовому режимі без перевірки підпису драйверів. Як це можна зробити? Можна загуглити в інтернеті. Також я виложу команди, які через C M D, тут ми з вами в пошуку C M D від імені адміністратора. І тут ми з вами пишемо команду, перезавантажуємося, і вже в нас безпечний режим. Мені так проще, чим перезавантажуватися. Можна ще перезавантажитися, зажати кнопочку Shift і потім нажати перезагрузки. І теж ми з вами попадемо в те ж саме меню, де ми виберемо з вами Особистий режим перезагрузки і не перевіряти підпис драйверів. Викладу в описі команди для C M D. І в чому плюс команди, тому що ми з вами можемо перезагружатися дуже багато разів, поки там нам не буде потрібно перезагрузитися обратно. Тобто у вас в правому нижньому кутку буде написано тестовий режим, і підпис драйверів не буде перевірятися. Але якщо захочете пограти на якомусь сервері, де стає, стоїть античіт система, то вона вам скаже, що у вас в тестовому режимі е, працює Вінда і попросить вас перезагрузитися в обичний режим, щоб можна було пограти. Ще е, там є свої ограничення по використанню цієї проги, але я, я думаю, ви мене зрозуміли. І так, помилки тут тільки із-за того, що я не в тестовому режимі, що в мене немає, ну, ви зрозуміли. Ключ вводимо абсолютно любий, реєстрація, запускаємо. Все. У нас, коли буде в тестовому режимі, перестане горіти червоним, тобто оці два режими будуть зараз робити з помилками, або не будуть робити взагалі, без драйверів. А далі все працює, Арко не працює. Що ще не працює? Зараз скажу. А, деякі, деякі функції з головами не працюють. Паспорт працює, зброси паролів смарту працює, Self-scan працює, міні-ібі працює, все інше працює. Жалко, що Арко не працює, але що робити? Дякую всім за увагу. Посилання на скачування буде в описі. Всім пока!